Яка має зрілу далекоглядність, має власну далекобійність, а тому має аргументи, має мудрість, гідність і готова до компромісу, але не до сорому. Я дякую кожному лідеру, хто Україну в цьому підтримує, хто розуміє найголовніше. Сьогодні є тільки два варіанти. І тільки два. Або світ зупинить війну Росії, або Росія затягне світ в свою війну. І це шок. Шок, що після стількох воєн, після 4 років такої війни, війни в Україні, в Європі, на жаль, доводиться це пояснювати багатьом. Ми пояснюємо, повторюємо, і навіть вже змінюються лідери, а питання ті самі. Чи здатна Америка зупинити агресора дуже швидко і рішуче? Україна потрібна Європі, а Європа Україні. Ми відчуваємо це як ніколи. І коли після зустрічей в Штатах зараз ми зізвонюємось з партнерами, європейці не сплять, і всі дуже переживають, і завжди на зв'язку. Ми радимось з Еммануелем, президентом Франції, як діяти далі. І коли ми дорогою в Київ говоримо з канцлером Німеччини, і Фрідріх каже, ППО буде. І ми говоримо з Кіром Стармером, що треба зустрічатись одразу після Нового року. Не треба робити ніяких пауз, щоб була коаліція охочих, щоб дотиснути всі документи і не втратити Америку, і дотиснути Росію. І як абсолютно права Джорджа Мелоні, коли вона каже, дивіться, документи угоди повинні бути правильними. Мир має бути таким, щоб українці його прийняли. Цей мир українці мають одобрити. Бо якщо все буде несправедливо і мир крихкий, і Москва знову нападе, вона каже, я не хочу, аби тоді розчаровані люди в Україні палили на площах портрети європейських та американських лідерів. Ці слова, що мир має бути достойним, підтримують всі, хто робить дійсно дуже багато для України. І Нідерланди, і Швеція, Норвегія, і Польща, і прем'єр Данії Метте, яка завжди каже, ми робимо для України недостатньо. Ми маємо робити більше для України, бо це для захисту всієї Європи. І Іспанія, яка з нами, і Ватикан, і Фанар з їхньою дипломатією та молитвою. Чехія, Румунія, Греція, президент Ердоган, всі країни Європейського Союзу. І сьогодні зранку телефонує мені президент Фінляндії Алекс Стубб, і щодня ми з ним зізвонюємось. І після наших важливих розмов він завжди в кінці мені каже: друже, Не забувай тренуватись, бо ти маєш бути сильним. Українці мають бути сильними. Ми в вас віримо, ми всі вас потребуємо. І ось таке наше спілкування з лідерами Європи — це тепло і дух цього партнерства означають, що Україна вже частина європейської родини. І усі переговорні кластери між нами насправді давно відкриті. І єдність така дає надію. І така єдність України і Європи доведена. Ми здобули підтримку в 100 мільярдів доларів. Це значно більше, ніж просто допомога на 2 роки. Це стійкість нашої армії, це спокій для наших людей, це гроші, зарплати, це пенсії. Так, це життя і це справедливість, що врешті-решт за це платить Росія. І така єдність, і така небайдужість до України, передусім, виходить далеко за межі континенту. Мільйони з нас його чекають, і Новий рік у нас буде, попри все, бо ми такі люди. Ми українці, ми щось придумаємо, ми приготуємо, у нас буде гарно, буде смачно, буде келих шампанського, може, у когось щось міцніше, і буде тост. Дуже важливі слова. Тост один на всіх, для мільйонів українців. За воїнів наших, що зараз на нулі. За кожного, хто віддав життя заради України. За всіх, хто щодня нас рятує і навчає. За всіх, хто завжди і навіть в цю ніч на чергуванні. Пожежні, лікарі, енергетики. За наших, які повернулись з полону і які цей Новий рік зустрінуть вдома, за всіх, кого ми чекаємо, за всіх, хто нам допомагає, за те, щоб закінчилася ця війна, за те, що мир наступив, за те, щоб ворогу нічого не вдалося і не вдасться. Допоки ось так ми боремось, допоки ось так ми тримаємось, допоки є українцями. Росії доведеться закінчити війну, як тільки вони знайдуть для миру на одну причину більше, аніж воювати. І саме тому ми часто кажемо один одному те, що говорять наші хлопці на фронті: все, що нам треба, це протриматися на один день довше, ніж вони. І додаємо сьогодні бути на один крок попереду, на одну годину швидше, на одне рішення сміливіше, і хай на одну десяту, але краще, і на 10%, на ті 10%, про які я казав на початку, на 10% сильніше. І тоді ми виборемо мир стовідсотково. Я бажаю цього усім нам, дорогі українці. 2025 рік добігає кінця. Довкола нас справжня зима. І те, чого ми не бачили дуже довго – сніг на Новий рік. І всі діти, безумовно, якщо чесно, і дорослі, чекали цього. І це дає сильне відчуття, якщо ми чогось дуже-дуже хочемо, рано чи пізно це стається. Безумовно, найбільше зараз ми хочемо миру. Але на відміну від новорічного снігу, він не впаде нам з неба просто так, як диво. Але ми віримо в мир і боремось за нього, і працюємо заради цього, і продовжимо це робити. Бо дуже хочемо у 2026-му, щоб тихо у небі і спокійно на землі, щоб тепло і світло в нас вдома. І не 170, а всі 220, так як має бути. Щоб всі наші повернулись додому з фронту, з полону, з окупації, щоб були ми, щоб була Україна. З Новим роком, дорогий народе! Слава Україні!
Хоча вже.